Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, сьогодні на богослуженні читається Євангелія, в якому Спаситель, звертаючись до учнів, розкриває істинне спасіння, проявляючи свою любов та турботу до дітей, ось його слова. Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам: хто не прийме царства Божого, як дитя, той у нього не війде. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. На цей день свята Православна Церква вшановує пам'ять праведного нашого Іоанна Кронштадтського, чудотворця. Святий Іоанн народився у 1829 році. Закінчивши академію, він прийняв сан священника для служіння в Кронштадтському Андріївському соборі. Не дивлячись на те, що отець Іоанн був одружений, він був справжнім аскетом. В основі його аскетичного подвигу лежала безперервна молитва і піст. Свій чудовий подвиг самовідданого пастирського служіння він розпочав серед чорноробів, п'яниць. І злодіїв, котрих в Кронштадті було найбільше. Турботливий пастир щодня бував в їх убогих оселях, допомагав, втішав, роздаючи все, що мав, нерідко повертався додому роздягненим і навіть без чобіт. Скоро відкрився в отця Йоанна дар чудотворення, який прославив його на всю Росію і навіть далеко за її межами. Святитель був чудовим педагогом, законовчителем, проповідником, залишивши нам неоціненні перли духовного життя, які виклав у своєму щоденнику моє життя у Христі, Великий прави мирно відійшов до Господа у 1908 році, заздалегідь передбачивши День своєї кончини. А вже у 1990 році на початку червня святий праведний Іоанн Кронштадтський був канонізований. А православний календар із ним Ангела сердечно вітаю усіх іменинників з іменем Іоанн, Ігнацій та Антоній. Возлюблені у Христі святий праведний Іоанн Кронштадський залишив для нас свої мудрі настанови. Говори завжди правду з точністю і без ухильності, і твоєму простому слову будуть вірити, як клятві. І пам'ятаємо, середа день пісний. При можливості у цей день добре прийти на сповідь та прийняти святе причастя, адже до Різдва Христового залишилося чотири дні.